День електромобілів. Що краще, електро чи бензин?
Бензин. Тому що, ну, це зовсім інше відчуття. Зовсім інше відчуття. Ти їдеш, ти відчуваєш машину. Але електрика — це ж для природи якось без газів. Зараз дуже класні електрокари, зараз дуже класні дизайни, але більше за бензин.
Але чи бензин, тому що воно надіжніше. Ну, якщо по місту їздить, отут в Броварах жить, в Київ з'їздить, то електричний лучше. Але ж його заряджати.
Бензин. Тому що важко на електрокарах їхати на позиції до хлопців. Наразі ні, можливо, в майбутньому, але не при таких умовах.
Думаю, бензин.
Ну, я думаю, електро лучше. Воно як поїхав Тесла, да? Це ж природа.
А электро дешевле обойдется. Бензин растет как на дрожжах. Я вон там смотрел, чуть ли 60 гривен. Конечно, лучше электрик.
Електро. Не шкодить навколишньому середовищу. Є ж і мотори ну, на велику відстань.
Краще електро, екологічно чисте.
Електро. Бензин все-таки загрязняє більше повітря.